Давно не було Sega. Сьогодні в нас буде Sega Genesis. Поповнення колекції для цієї незрівнянної консолі, для консолі нашого дитинства, ну і не тільки дитинства. Покажу вам кілька крутих ігор, які вдалося дістати за останній місяць чи два. Ну і поїхали. Тепер про самі ігри. Sonic Spinball. Sonic Spinball дістався мені, здається, на секонд-хенді. Це вже, певно, чи то другий, чи то третій Spinball. Ну, я не знаю, що я буду з ним робити. Бо в мене є в коробці, і, здається, цей без коробки, ще один є без коробки. Ну, подивлюся, що я буду з ним робити. Стандартний Sonic Spinball. Ну, якби нічого такого мега-мега. Хоча насправді геймплей, графіка цікаві, цікаві, дуже красиві. Тільки єдине, що якби здавалося б, на перший погляд, гра ніби легка має бути. Але ні, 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 гра не легка. І отут така ситуація, гра зовсім не легка. Я максимум міг пройти перший рівень, і вже на другому рівні в тих печерах знову, здається, там, де тої кислоти більше, і все, я вже там пропадав, я вже не міг. Bugs Bunny Double Trouble. Гра також недорога, єдині нюанси в тому, що гра часто попадається, якщо повнокомплектна, в картонці, а в картонці знайти в хорошому стані важкувато. Бачу, продається повнокомплектна, здається, в пластику, в цій коробці пластиковій, 30 доларів. Ну, це трошечки забагато, вона на прайсчартінгу, здається, 25 коштує. Ну, хай буде 30 в магазині, це повнокомплектна. Це в нас виходить в районі 1500, так. Цікава гра. Я ще трохи до кінця не можу зрозуміти, що це треба робити. Там треба бігати, тікати від цього Дональда Дака. І що з цим робити далі, я не розумію. Ну, це треба просто прочитати. Прочитати десь в інтернеті або подивитися відео. Картридж дістався в хорошому стані. Сам по собі картридж отакий недорогий, може від сили буде десь гривень 300 коштувати. Це я побачив на секонд-хенді. Ну, поки буде в колекцію. Поки не знайду повнокомплектного, то буде отакий в колекцію. Doom Troopers — це тільки сам картридж. Це у нас буде дуже цікава гра, насправді. Вона така схожа на 3D, типу як уже оці перші комп'ютерні ігри. Вибираєте двох чи трьох, з двох чи трьох персонажів, здається. Ні, здається, трьох, яких двох. І оце бігаєте, стріляєтесь. Доволі така швидка, різка гра.
Так я її трошечки спробував, побігав. Ну, цікаво, цікаво. У мене в дитинстві такої не було, то я взагалі навіть поняття не мав до цього часу, що взагалі така гра існує. Не дешева. Сам картридж коштує в районі 600-900 гривень, повнокомплектна 1,5, навіть до 2000 гривень. Картридж в хорошому стані. Це так, оце все повишкрабувати, повичухувати, але в принципі, ну, оце да. Оце таке в нас пошкодження, ну нічого страшного. Тракстон. Класичний і легендарний шутемапчик на Sega. Японський варіант, здається, називається Tatsujin. Гра дорога, що американський, що японський варіант. Повнокомплектна коштує від 100 до 150 доларів. Це у нас буде множимо на 30, десь, ну, 31, ну хай буде на 30, це від 3 до 4,5 тисяч гривень. Повнокомплектна, доволі таки рідкісна. На кожному кроці ви цю гру не зустрінете. Бо я пробував дивитися на Зенмаркеті в Японії, там також не дешево. Можна знайти дешевше, але не 5, не за 10 доларів. Мінімум 30-40, а то й навіть всі 50 повнокомплектна. Дешевше, правда, чим американський, але все рівно. Класичний шутемапчик. Дуже гарно виглядає, насичені кольори. Проста така не графіка, а звукова доріжка, ніби нічого особливого, но по геймплею, як завжди, всі ці шутемапи важкі, як я не знаю що. Треба бути, я не знаю, майстром спорту з цих шутемапів, щоб вміти їх грати. Маєте 2-3 життя, і оце треба там пройти всю гру, та я рівень не можу пройти. Ні, здається, один раз пройшов перший рівень. Я вже не кажу про всю гру. Класична козирна гра по всесвіту хижака, точніше навіть по фільму. По другій частині, де в нас знімався, ой, оцей темношкірий актор, як він називався, що «Смертельні зброї». Бо я ці фільми дивився вже, певно, по раз 5, що Шварценеггером, що цей другий ДДД Денні, забув, як його звати. Коротше, гра цікава, цікава гра. Вам треба бігати, рятувати цих заложників. Заложників, йолки ж ти палки, забув, як українською. Заложників треба рятувати. Не доходив я, де це там той хижак має бути, бо я так рівень пограв один. Но єдине, що напрягає, що це виходить такий типу, як, ну як вам сказати, як шутемап, дуже багато ворогів назбирується. Так багато ворогів навколо тебе може назбиратися, що ти просто не вивозиш.
Картридж в хорошому стані. Так, в хорошому стані. Ну так, звичайно, такий трошки затертий, ну нічого страшного. Єдине, що ще хочу сказати, гра відносно не дешева, ну і не така сильно дорога. Картридж коштує 20-30 доларів, це хай буде у нас 600-900 гривень. Повнокомплектна може коштувати від 1,5, так само десь до 2200. Garfield Caught in the Act. На початку я думав, що це такий самий Garfield, як на Game Gear. Бо багато ігор на Game Gear, на Sega, вони схожі, такі як на основну Sega тодішню 16-бітну. І тому я думав, що це буде такий самий. Але ні, цей більш кольоровий, більш такий, ну треба покумекати. Там просто так не будеш взад-перед бігати, стрибати, треба покумекати, треба в ній розібратися. Ну, мені сподобалось насамперед, як вона намальована. Вона намальована дуже гарно. Єдине, тільки хочу знайти її, щоб вона була повнокомплектна. Вона повнокомплектна десь стоїть в районі 1500 гривень. Отака десь буде гривень 450. Ну, 400-500, давайте так зробимо такий, поставимо рисочку від 400 до 500 гривень. Mystic Fighter. Mystic Fighter. До останнього часу взагалі не знав, що така гра існує. Випадково побачив її в магазині, повнокомплектно продавалась. І на хвилиночку, ну це в магазині, вона коштувала чи то 220, чи 230 доларів, це десь 6, 3, ну, будемо рахувати десь 6,5, здається, тисяч гривень. Я зразу подумав, що це за гра така? Що це взагалі таке? Починаю дивитись в інтернеті, вона й справді дорога. Сам картридж коштує від 50 до 80 доларів, тобто від 1,5 навіть до 2,5 тисяч гривень. Всі ці ігри дісталися мені, ну, деякі я купляв окремо, деякі я купляв в комплекті. Вони мені дістались набагато дешевше, бо, певно, я би ще не готовий був би платити так багато. Це доволі таки стандартна гра, типу як Streets of Rage, такі всі оці ігри, правда, більш така, я не знаю, як вам пояснити, більш така дерев'яна, менше там всяких цих штучок. Звичайна музика, нічого особливого, оцих 2 чи 3 персонажі, ні, один персонаж. По крайній мірі, я грав, то один персонаж. Відносно не важка. Єдине просто, я так розумію, через те, що вона старіша, певно, чи що, хоч тут пише 92-й рік, але не знаю. Певно, того вона така дорога, не розумію. Ну, як бачите, трошки в такому стані вона слегка потасканому, ну це слегка, в принципі, не страшно. Вже краще, ніж нічого. А то 200 з чимось доларів за повнокомплектно я ще поки не готовий віддавати. Toe Jam. Toe Jam і Earl.
Panic on Funkotron. Колись в дитинстві в мене була китайська копія отого другого ToeJam і Ерла. Там, де вони такі маленькі, і так якби, отак, як ніби ви зараз дивитесь на столі, отут ви ходите отак персонажем. Цей вже в нас йде, здається, горизонтальний. Так, горизонтальний йде, бо я все путаю з тією іншою грою. Ви вибираєте серед двох персонажів, а можете й двох грати. Ну і вона кольорова, вона дуже кольорова, бо це виходить, що це як інопланетяни, типу вся ця фантастика, навколо все таке кольорове, рожеве, червоне, синє, зелене. І цей, що ще хочу сказати, я в ній не розібрався до кінця. Не розібрався, бо там якби ви стрибаєте, ходите, він дуже високо підстрибує, наприклад, персонаж. Ну, яка кінцева ціль цієї гри, я ще не розібрався. Гра не дешева. Сам картридж може коштувати від 600 до 900 гривень, повнокомплектна від 1,5 до 1800, здається. Ні, навіть більше. Мені здається, навіть були і по 70-80 доларів продаються. Тому поки купив в картриджі, я маю на увазі в картриджі, сам картридж, а далі будемо дивитися, що робити. І тепер переходимо до важковаговиків. Contra Hard Corps. Ну, ми завжди всі говорили, ну як я говорив, я і до цього ніколи не грав, що на 8 бітах, що тут, на 16 Contra Hard Corps завжди казали. Але вона Corps. Так ось, Corps. Отакий Corps, сам картридж коштує в районі 1800, 2500 тисяч гривень. Повнокомплектна коштує 6600, 7 тисяч гривень. Доволі, доволі таки рідкісна гра. Можете її зустріти, звичайно, десь на маркетплейсах, ще десь, но не часто, дуже не часто. Я не розумію, чого вона така дорога. Я не в плані, що це погана гра, це дійсно це класна гра, це крута гра, це, чекайте, як це воно правильно називається? Run and Gun. Run and Gun, ну я в такі не вмію грати. Ну я страшне їх не вмію грати, бо це їх тупо треба завчити. Їх треба завчити, як, куди, що, побігти, встигнути, там маєте цих 2-3 життя, все, continue показує. Програв, game over, ох, йолки-палки, ну нервів не вистачає, ну просто. Але, так як це класика, і насправді це крута гра, це просто я її не вмію грати. Але гра крута, тому поки буде картридж, я подивлюся, може я потім зроблю собі титулку, надрукую цю, як її називається, інструкцію, куплю гарну коробочку до неї, може я покладу так коробку, бо все-таки На ці гроші мені майже 200, десь в районі 250 доларів все-таки в середньому коштує. Це 220 по мінімуму, а так, ну, можна і за 200 знайти. Ну, коротше, 200-250 доларів. Ну, це багато, це прям дофіга. Ну і закриємо це відео розповіддю про таку прекрасну гру. Прекрасну. Street of Rage 3. Японською вона, здається, називається Bare of Knuckles 3. Це найдорожча. Певно, я тільки, здається, 3 рівня пройшов. Певно, найкраща серед усіх. Все-таки, мені здається, Street of Rage 2 більше сподобалася. Звичайно, перша частина якби і в подмьотки не годиться, бо тут і графіка, тут і звук. Но мені, певно, друга частина більше сподобалась. Тут ми маємо вже 4 персонажа. Бігаємо 4 персонажами. Я не знаю, певно, так як і в попередніх 8 рівнів треба проходити. Картридж дістався в дуже хорошому стані. Я оцих більшість ігор, я їх купував комплектом. Я от не пам'ятаю, які оці всі більшість дорожчих, вони мені обійшлись дешевше, набагато дешевше. Но така продається від 60 навіть до 100 доларів. Буває. 100-150 доларів канадських, уточнюю, канадських, це 3-4,5 тисячі гривень приблизно. Коштує, якщо без інструкції. З інструкцією від 200, навіть деякі, бачу, викладали по 300 доларів. Тобто від 600 до 9 тисяч гривень. Рідкісна гра, рідкісна, бо її важко знайти. Дуже рідко вона десь попадається, що хтось з людей її так продає в магазині. Один раз вона була без інструкції, коштувала чи то 180, чи навіть 200 доларів, бо магазини, ну, звичайно, трошки заряджають більшу ціну. Але колекцію підзбирувати, ну, треба починати з цього. Я, певно, так як і з контрою, надрукую титулку, зроблю інструкцію, щоб все було гарно, чітко. І буде в мене от така повнокомплектна. Залишилося ще знайти мені першу частину, щоб вона була в хорошому стані. Ну, бажано повнокомплектну, та трошки дешевша, ніж оці, особливо третя. Ну і ще купити четверту на Switch, і буде комплект Street of Rage ігор. Що скажете? Яка з цих ігор подобається вам найбільше? Яку з цих ігор ви маєте у своїй колекції? Напишіть в коментарях. А як не хочете писати, то просто поставте лайк або дизлайк. До наступних відео.